Сержант – це про роботу з особовим складом, це про комунікацію та дисципліну в своєму підрозділі. Сержант – це скелет, на якому тримається багато завдань. Різниця між тим, щоб надати наказ або повести за собою, є в тому, що ти маєш довіряти хлопцям, які будуть виконувати твій наказ. Слово «відповідає» для мене означає те, що усі бійці мого відділення повертаються з виконання завдання здоровими та цілими. Сила відділення в єдності. Ми усі працюємо разом на нашу перемогу.
Роль сержанта, коли починається робота або бій, заключається в тому, ну, щоб слідкувати за виконанням, послідовним виконанням всіх дій, злагодження, щоб люди не, не розгубилися. Буває момент, коли взвод дихає одним ритмом, робота просто виконується і зазвичай в тиші. Не хочу без пафоса там якогось, але командир взводу ти постійно маєш контролювати процеси, слухати людей, більше допомагати, я так думаю.
Сержант змінює підрозділ роботи з особовим складом, навчання його і покращення їх якості в їх роботі. Щоб створити в роті довіру, яка не руйнується навіть під обстрілами, треба показувати своїм прикладом з особовим складом, щоб вони знали, що їх підтримують і плече, яке буде поруч, навіть керуючий склад. Щоб зрозуміти, що сержант виріс, до нього, в нього проявляються лідерські якості, і за ним підлеглі, які з ним працюють, приходять до, за досвідом, щоб перейняти його, покращити свої навички в роботі в тій чи іншій справі.
Головна місія насамперед моя – це головного сержанта батальйону. Підвищення морального духу хлопців – це в першу чергу навченість, їхня обізнаність і готовність до нищення ворога. Ми працюємо на максимум від себе, проводимо постійні заняття, і ми наближуємо нашу перемогу, пишемо нашу історію, щоб діти, онуки всі знали, для чого ми зараз тут. Поняття, що справжній сержант – це таке відчуття, коли він може взяти все в свої руки, прийняти рішення і зробити все недосконально, але вірно, в правильному напрямку. Він показує собою напрямок, веде за собою своїх підлеглих і стоїть на їхньому чолі. Насамперед у нас бойові хлопці та дівчата получають все найкраще. І, і вчинками ми показуємо тим, що вони для нас важливі.
Для армії сьогодні сержантський корпус – це хребет. Сержанти своїм прикладом, своїм досвідом вже доказали, що на них дуже багато відповідальності, вони дуже, дуже ведуть за собою людей. На їхньому прикладі люди бачать, що ворога не треба боятися, що його треба знищувати. В першу чергу сержант нового покоління – це розвинута освічена людина з патріотичними мислями і напрямками. По суті, це сама найближча людина до солдата, яка має розуміти всі його потреби не тільки для виконання задач, а також знати, що у нього робиться вдома, який у нього настрій, які у нього проблеми, вирішувати їх. Не заключається тільки напрямок військовий, так скажемо. Обсягає повністю всі, як кажуть, напрямки життя солдата. Прикладів у нас за цю війну дуже-дуже багато. Там, де сержанти ставали командирами на чолі, очолювали, так скажемо, підрозділ. Ніхто не дрогнув, вставав, вів людей за собою. Не можна втратити нині саме совість. Совість перед собою, щоб не було стидно за свої поступки. Ну і честь, щоб не було стидно перед підлеглими.
Ми сержанти.
Ми ведемо.
Ми тримаємо лінію.